Туберкульоз, гепатит Б, коклюш, е, краснуха, епідпаротит, кір, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція.
Це список захворювань, від яких можна вберегтися за допомогою рутинної вакцинації. Це щеплення, які має проходити дитина від моменту народження. Полтавка Альона разом з шестимісячною Амелією прийшла в амбулаторію сімейної практики загальної медицини номер сім вже на третє щеплення. Говорить, багато її знайомих проти рутинної вакцинації. Проте саме це, вважає, допомагає захиститися від багатьох хвороб з самого дитинства.
Мені робили завжди щеплення, я мало хворію і ну, вирішила своїй доньці теж робити. Я знаю, зараз у мене подруги теж народжували, то всі, ніхто не робить, всі дуже так проти.
Коли дитина хвора, є температура або діагностують гостру вірусну інфекцію, вакцинацію робити не можна, а дочекатися повного одужання, говорить завідувач амбулаторії сімейної практики загальної медицини номер сім Лариса Рогозіна. За словами лікарки, рутинне щеплення не викликає наслідків, проте винятки можливі.
Можуть бути підвищення температури тіла, неспокій дитині, почервоніння в місці уколу. Е, Але ці наслідки, як правило, проходять на перший-другий день е, і не потребують в більшості випадків ніякого лікування.
Нещеплені ж діти ризикують інфікуватися, тяжко хворіти, а деколи й померти від наслідків захворювань. Тож важливо дотримуватися національного календаря профілактичних щеплень, пояснюють фахівці.
Якщо буде десь спалах та особливо небезпечної інфекції, ця дитина буде перша в групу ризику захворіти е, цим захворюванням. Як правило, всі захворювання, які відносяться до календаря профщеплень обов'язкових, це особливо небезпечні інфекції, і вони загрожують життю дитини.
Саме рутинна вакцинація захищає від хвороб протягом усього життя, говорять лікарі.